Не тому, що вони погані, ці батьки, а тому, що це соціально прийнятний спосіб. Погано дитину маленьку по жопі бити, щоб не бити по жопі, починаються психологічні маніпуляції. Саме найпростіше – це дати дитині помилитися, і потім, після того, як дитина помилилася, маніпулювати відчуттям провини в дитини. Казати дитині, що дивися, ти а, зараз помилку ось таку вже допустила, і тепер для того, щоб наступний раз не допустити цієї помилки, маєш слухати мене, як я роблю. І це дуже розповсюджений спосіб маніпулювання. Люди іншого не знають, тому що нас так вивчали, і ми так своїх дітей виховуємо. Але тільки згодом ми розуміємо, що в результаті цих маніпулювань в дитини виникає відчуття глибокої-глибокої провини, відчуття меншовартості, відчуття заниженої самооцінки. Людина не впевнена в собі, вона тривожиться. Особливо, коли вона переживає, що ось я зараз можу помилитися, і мене знову за це будуть попрікати, соромити мене, мені будуть демонструвати мою помилку перед соціумом, перед моїми однолітками чи, чи перед іншими людьми, яких я навіть не знаю. І от так виникають різні соціальні стереотипи. Один з найрозповсюджених стереотипів – це що люди скажуть. Теж дуже часто він є причиною горлового блоку.